Найбільш привабливим інвестиційним містом біля столиці визнано ірпінь. В минулому році забудовники здали близько 100 тисяч квадратних метрів житла, і це при 40-тисячному населенні. Фахівці зазначають кияни із задоволенням змінюють місце проживання. Галасливу столицю на затишне містечко у лісовій зоні. Тут і екологія, і розвинена транспортна розв'язка. 15 хвилин і у Києві. Втім, жителі Ірпеня занепокоєні, як хаотично їх зелені зони перетворюються у будівлі. Вони вийшли з протестом до мерії, аби захистити зелені насадження. Я надеюсь, що городские власти услышат, гуслишать голос общественности і сделают так, щоб и і парки, і леса, и а остались целыми, а були были а очередными многоэтажками. Ціна питання: три гектари парку, яку місцева влада віддала під забудову. Громадськість зазначає, місто може залишитись взагалі без рекреаційних зон та місць відпочинку. Міська влада відхрещується. Мовляв, з активістами мали розмову. Їх вимоги прийняті до уваги. Проте найближчим. Часом на сесії земельні питання не розглядатимуть. Сьогодні сесія. Ті вимоги, які ви ставите в порядку денному. Будь-яке питання, яке зачіпає сьогоднішню нашу розмову, його немає на сесії. Громадськість ірпеня зазначає, вони не проти будівництва. Однак влада, коли видає земельні ділянки, повинна вимагати від забудовників створювати соціальні об'єкти для відпочинку людей.